дев'яносто залізничників отримують житло. Львівська залізниця будує для своїх працівників багатоквартирний будинок. Це стало можливим завдяки соціальним ініціативам президента. Три місяці тому Львівська облдержадміністрація, Укргазбанк, Львівська залізниця та Державний фонд сприяння молодіжному будівництву підписали меморандум про співпрацю у цьому проєкті. А вже сьогодні скріпили підписами кредитні договори. Загальна сума кредиту близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Будинок зведуть на вулиці Калнишевського, три. Тут уже ведуться необхідні роботи. У десятиповерхівці буде дев'яносто квартир, з яких вісімнадцять трикімнатних, п'ятдесят чотири дво та вісімнадцять однокімнатних. Завершити роботу планують до кінця наступного року. До речі, в області на черзі на житло понад дві тисячі залізничників.
Перший пілотний проект як на Львівській залізниці, серед залізниць, як і в цілому по Україні. Всього отримує житло дев'яносто залізничників. Відбір проходив залізничників згідно тих документів, які регламентують видачу іпотечних кредитів, які пройшли відповідний відбір чи процедуру погодження як в молодіжному фонді кредитування, так і в банку.